Красива ця пружинка, яка розділяє рівномірно.
Вінничанка Зорина Гаджук робить вироби з бісеру, а частину грошей від продажу віддає на армію. Браслети, сережки, намисто. Бісероплетінню, розповідає Зорина, навчилася у 7 років. Зараз працює фотографиною в одній з вінницьких редакцій.
Процес я не ставлю ставку доплести максимально швидко, максимально.
Аби відволіктися від новин сьогодення, у вільний від роботи час знову взялася за прикраси з бісера.
Я зрозуміла, що ввечері треба якось розслабитися, і просто згадала, що в мене в ящику в нижньому в шафі лежить коробочка з бісером. Я дістала, зрозуміла, що щось хочу просто поплести, просто як процес, таку маленьку медитацію ввечері вже. І, власне, зробила ось таке колечко. В той день стрес не те, щоб зняло рукою, не те, щоб я про все забула, але зрозуміла, що мені стало краще.
Фото прикрас публікує на своїй інстаграм-сторінці. Розповідає, спершу свої вироби дарувала, згодом авторські прикраси почала продавати.
Одне з таких перших колечок я віддала подрузі, хлопець якої був там буквально в окопах, да, в ЗСУ. Я тоді віддала, звісно, безкоштовно, це моя подруга, і це було буквально одне з перших. Але мені здалося, що цей внесок міг би бути і матеріальним також. Я запропонувала людям на їх власний розсуд давати якусь суму.
Найбільше, каже, користуються попитом прикраси в синьо-жовтих та червоно-чорних кольорах. Є браслети з використанням українського орнаменту та намисто селянка.
Намисто нанизане, населене на мотузку, на леску, на нитку. Це може бути різний матеріал, це можуть бути і перлини, і коралі, але те, що населене, називається селянка. І це може бути просто нитки або ж заплетені в косичку нитки.
Частину прикрас вінничанка реалізовує на ярмарках Save Ukraine Sales. 50% від прибутку спрямовує на ЗСУ. За 4 місяці вдалося зібрати 17 тисяч гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков.
Що майстринь, які плетуть, зараз багато.
Новини на Суспільному. Вінниця.